Магучіх знову найкраща. «Динамо» підписало легіонера на позицію Ярмоленка, а в першій лізі є офіційний чемпіон. Усім вітання, це знову Divi-дайджест. Вподобайка та підписка з вас, а ми починаємо. Еліна Світоліна та Марта Костюк вийшли до 1/8 тисячника у Римі. Світоліна в третьому колі обіграла американку Хейлі Батіст, а Костюк успішно протистояла канадській спортсменці Лелі Фернандес. Українка перемогла в двох сетах. Ярославу Магучіх не зупинити. На її рахунку третє поспіль золото. На турнірі у Катарі українка підкорила висоту 2,2 метра. Це найкращий результат у сезоні. Раніше Ярослава вже вигравала два етапи Діамантової ліги у Китаї. А 25 травня легкоатлетка спробує продовжити золоту серію на турнірі у Марокко. Сезон для Руслана Малиновського достроково завершено. Хавбек Дженоа переніс чергову операцію на нозі. Тепер українець займатиметься відновленням та готуватиметься до нового сезону в серії А. Відзначимо, що через травми Малиновський цього сезону зіграв за Дженоа тільки 10 матчів. «Динамо» підписало футболіста, котрий має допомогти киянам вже наступного сезону. Знайомтесь, колумбієць Анхель Торрес. Йому 25 років. До столиці України гравець приїхав на правах вільного агента. Може грати як справа в атаці, так і зліва. Контракти з хавбеком підписали на 3 роки. І знову до новин першої ліги. «Епіцентр» вже точно чемпіон. В матчі проти Полтави команда Сергія Нагорняка перемогла 2-0 і набрала 47 очок. Таким чином, доля золотих медалей у групі лідерів вирішена. Туром раніше клуб із Кам'янця-Подільського достроково оформив вихід в УПЛ. А на цьому поки все. Більше цікавого шукайте на каналі Дівіспорт. Ще раз перевірте вашу вподобайку. Почуємось наступного тижня.